Собака – друг людини, а така ще й напарник, який ризикує замість тебе життям. І, що важливо, його не шкода. Розмінувати територію, обстежити будівлю, тягнути боєприпаси та провізію під чергою кулемета – це те, для чого і заводять військові подібних чотирилапих на фронті. Говорячи про роботів-собак, це вже не майбутнє, а реальність зе ес у. Бійці двадцять восьмої окремої механізованої бригади свого Адіка, так назвали вихованця, зараз використовують на торецькому напрямку.
Ідею ми цю розробляли вже майже рік, ми його допрацювали, цього робота. Зараз ще деякі нюанси ми підточимо, так сказати, допрацюємо, і собака буде використовуватись як багатофункціональна зброя.
Ці собаки – розробка компанії Unitree Robotics. Модель, яка поставляється на фронт, може працювати до чотирьох годин, має вантажопідйомність близько восьми кілограм і бігає зі швидкістю три з половиною метри на секунду, що робить його одним із найшвидших роботів, які використовуються на війні.
Насправді робот-собак, їх моделей декілька, є такі, які можуть навіть пересуватися під водою, а в них є ай пі-захист, вони, на них може бути встановлена камера чи тепловізор, чи камера нічного бачення, для того, щоб можна було віддалено управляти роботом і вночі, і, і як завгодно. Тому це платформа, яка має необмежені можливості і залежить тільки від кількості встановлених на неї датчиків і сенсорів.
Розробники кажуть, такі роботизовані собаки мають величезний потенціал. Це буквально нове слово в питанні автоматизації війни. На сьогодні робота ведеться над тим, щоби зробити таку платформу автономною, щоби боєць мав можливість поставити їй завдання і далі собака все зробила б сама.
Робопес — это Mavic два года назад, то есть в самом начале. А, уже большие возможности, но еще не робот, а все-таки больше дрон, которым управляет оператор, компилируя раз-, различные вариации команд.
Проте вже зараз функціонал такого малюка вражає. Завдання в основному пов'язані із ризиком для життя, тому більшість роботи, де бійцю загрожує небезпека, збираються перекласти саме на плечі роботизованих псів.
Очікуємо ми таку партію цілу цих псів. Використовуватись вони будуть для підтримки піхоти, для евакуації поранених, для підносу боєкомплекту. Будуть використовуватись також як камікадзе. Це дуже гарний спостерігач, сапер, Як справжній пес, тільки електронний.
Крім того, для цих собак є ряд завдань і не настільки очевидних. Пов'язано це насамперед із роботою у зграях, коли кілька роботів одночасно виконують одну команду. Над можливістю такого колективного підходу зараз якраз працюють програмісти.
Мы видим и понимаем, для каких именно задач можно использовать э, робота-собаку, э, но сейчас мы об этом говорить не будем.
Вартість такого залізного товариша від півтори до трьох тисяч доларів, залежно від комплектації. Непомітні для радарів та противника, вони можуть стати відмінними помічниками як нашим штурмовикам, так і менш передовим підрозділам. Перші випробування показали: те, що вміє робопес, здатне врятувати життя десяткам наших військових.